К один продовжує серіал «Забуті футбольні клуби». І сьогодні згадуємо самобутню команду з Рівного. дев'яносто другого Верес дебютував у вищій лізі чемпіонату України. Тоді рівненці втрималися в еліті тільки завдяки розширенню першості. Проте вже наступний сезон став найуспішнішим в історії клубу. У чемпіонаті команда завершила перше коло четвертою, а в Кубку України дісталася півфіналу, де поступилася Сімферопольській Таврії. Верес п'ятнадцять років по тому у матеріалі Дмитра Євчина.
Як човен назвеш, так він і ходитиме морем. Схожа історія з рівненським Вересом. Перша назва клубу – «Колгоспник». З тих пір команда показує колективний футбол і обходиться без допомоги більш-менш знаменитих гравців. На початку дев'яностих саме на цьому полі команда обігрувала і «Динамо», і «Шахтар», і «Дніпро». От і все, що залишилось від щасливого табло. п'ятнадцять років тому саме на ньому загорілося два один на користь Вересу в поєдинку з Дніпром та два нуль у матчі з Шахтарем. Тепер у рівненців суперники скромніші, приміром клуб «Коростень». Це матч другої ліги, найкраща гра Вересу в сезоні. Перемога на виїзді три нуль. Розпочали чемпіонат за здоров'я, навіть тримались на третьому місці, а закінчили за упокій, точніше на тринадцятій позиції.
Я вважаю, що тільки із-за повного відсутності фінансування ми так здали позиції. На мою думку, це єдина причина
Майже на півроку міська влада припинила фінансування. Аби цього не повторилось, президент Вересу Ігор Климишин хоче зробити свій клуб самодостатнім.
об'єднати от, іменно такі зусилля суто фінансові. Для того, щоб створити, про які я говорив, оці, цей е, статутний фонд, щоб ми могли е, ці кошти використати в підприємницькій діяльності і не звертатися в майбутньому до бюджету ні міста, ні області.
До спартанських умов юних гравців Вересу привчає тренер клубу Микола Філін. На відсутність грошей він не скаржиться і підопічним не радить.
Во всяком случае, я хотел все время доказать, есть деньги, нет денег. Вы пришли в футбол, вы пришли в профессию и старайтесь свой имидж нигде, как говорится, не терять.
Загублений, а точніше забутий імідж Верес відбудовує. За двадцять кілометрів від Рівного зводять футбольну базу. Перша необхідність – тренувальне поле вже є. Штучну галявину планують вистелити на цьому майданчику. Незабаром добудують приміщення для роздягалень, їдальні та кімнат відпочинку. А неподалік височіє справжня екзотика – каркас дерев'яної російської бані. Для відновлення гравців після матчів. З Рівного Дмитро Євчин, Максим Чеблін, К один.